На телеканалі «Сфера-ТВ» денний огляд новин Рівного та області за п'ятницю 4 листопада. Ключову станом на цю годину інформацію повідомляємо далі. Боронячи українську землю від російських загарбників, 26 жовтня загинув солдат Дмитро Боганець. Він разом із сім'єю проживав в Острозі. Вічна пам'ять герою. Поблизу одного із торгових закладів на центральній вулиці Рівного виявили гранату. Вибухонебезпечний предмет вчора ввечері помітила 39-річна місцева жителька. Рівнянка одразу повідомила про знахідку до поліції. Правоохоронці, які прибули на місце, встановили, що це граната РГД-5. Фахівці привели її у безпечний стан. Боєприпас скерують на експертизу, а наразі встановлюють походження гранати та її власника. Поліцейські нагадують громадянам, у разі виявлення підозрілого предмету не можна до нього наближатися. Варто одразу телефонувати за номерами 101 або 102 і забезпечити недопущення сторонніх осіб до знахідки. У Рівному під час пожежі постраждав чоловік. 3 листопада близько опівночі на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в приватному господарстві по вулиці Сердечна. На місці рятувальники встановили, що горить гараж з автомобілем, а поруч розташований житловий будинок. Повністю ліквідувати пожежу вдалося за 2 години. Вогнем знищено легковий автомобіль «Хонда» 2007 року випуску, 80 літрів бензину, господарський інструмент, речі домашнього вжитку, покрівлю та перекриття гаража. Пошкоджено вікно, 3 метри квадратних оздоблення над вхідними дверима в житловому будинку. Під час пожежі отримав опіки першого-другого ступеня правої кисті руки власник 1977 року народження. А у Рівненському районі в селі Пісків горів приватний дерев'яний житловий будинок. Вогнем пошкоджено покрівлю, перекриття, стіни. Жертв та постраждалих немає. Станом на 8 ранку у Рівному триває запуск котелень та подача теплоносія до будинків, освітніх та медичних закладів. Уже є тепло у ліцеях за номером 7, 8, 14, 26 та особливій дитині, а також закладах дошкільної освіти номер 4, 14, 33, 44. Приймається теплоносій і в інші заклади. Аби усі багатоквартирні будинки отримали тепло, знадобиться близько 5 днів, наголосили у міській раді.
Міський голова Рівного розповів, завдяки чому, окрім роботи енергетиків, у обласному центрі після прильотів по енергетичній інфраструктурі вдалося оперативно повернути світло та енергоживлення до осель рівнян. Далі пряма мова.
За місяць до удару ми обгородили, забетонували ті об'єкти, які були піддані ураженню. І зупинити, і максимально зупинили зону ураження об'єктів інфраструктури. Тобто могло бути таке ураження дійсно, якби не підготовка, зупиніть восьмиметрову дуру, яка летить, запущена калібр, за якою летів винищувач і не збив. Пускав ці теплові пастки, не зреагувало. Керівник об'єкту, який там стояв, він що, руками мав зупинити цю ракету? Перелік робіт, які ми звершили, і допомогли нам мати настільки швидке відновлення світла в місті Рівному, на відміну від інших міст.
Від сьогодні, 4 листопада, у онлайн-продажі з'явилася нова поштова марка «Кримський міст на біс». Окрім основного сюжету, вона містить декілька деталей. Недопалок у руках героїні, що символізує слова президента «Не кури, де попало, кури там, де ще не попало», автівку окупантів, що летить у прірву й губить награбоване, пролітаючий байрактар і знищений ворожий танк. Тираж 2 мільйони 100 тисяч поштових марок або 300 тисяч маркових аркушів, з яких 80 тисяч розкупили за передзамовленням. При онлайн-купівлі діятимуть певні обмеження. До 10 аркушів, 10 художніх конвертів та 10 листівок в одному замовленні. У Дії можна перевірити нотаріальний документ. Наразі Міністерство цифрової трансформації працює над впровадженням електронних нотаріальних послуг «Нота». Перший етап – це нотаріальні документи з QR-кодом, який може бути на довіреності, договорі оренди транспортних засобів, заяві, на якій засвідчується справжність підпису. Перевірити ці документи можна у застосунку «Дія», а також за QR-кодом є можливість завантажити електронну копію. Футболістка рівненського «Вереса» Вікторія Лавренюк отримала виклик до жіночої збірної України віком гравчинь до 19 років. У Львові наша команда розпочала тренувальний збір для підготовки до участі у першому етапі чемпіонату Європи. 6 листопада українки вирушать до ізраїльського Тель-Авіва, де зіграють поєдинки проти Німеччини, Австрії та Ізраїлю.
Цими вихідними у Вараші відбудеться благодійний забіг під градирнями. Проходитиме він ґрунтовими дорогами на околицях міста. Обов'язковий стартовий внесок під час реєстрації – 400 гривень, однак за бажанням учасники зможуть зробити додатковий благодійний внесок в межах фіксованих сум. Зібрані кошти будуть спрямовані на придбання обладнання для ЗСУ. Наразі це всі новини. Більше розповімо вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах сфери. Тут завжди актуальна і перевірена інформація. До зустрічі.